Коментар. Мій батько, 82 роки, потрапив до лікарні по швидкій. Все було безкоштовно, включаючи аналізи та їжу. Ось ви мені скажіть, якщо ви досі дивитесь це відео і вважаєте, що це все нереально, що НСЗУ не працює, що в лікарні за все треба платити, яким чином люди, і таких коментарів сотні, отримують послуги в державних лікарнях без грошей? От як це може трапитися? Вони що, якісь мають додаткові пільги, чи, можливо, вони якимось чином іншим заходять в цю лікарню через інші двері? Ні, вони нікому ні за що не сплачують. А чому так відбувається? Тому що вони потрапили до нормального лікаря, який справедливо виконує свою роботу і не намагається вкрасти гроші в інших людей, особливо в пенсіонерів, в яких пенсія така, що за одне обстеження заплатити і більше нема за що жити весь місяць. Ці винятки, вони не поодинокі. Якщо ви спробуєте хоча б поговорити з лікарем на предмет того, що ви знаєте, що є Національна служба здоров'я України, що є програма медичних гарантій, якщо ви йому на смартфоні покажете довідник медичних гарантій, який ви сьогодні отримаєте, я вас запевняю, ймовірність того, що він надасть вам все, що належить за законом без грошей, вона підвищується в рази. І ви при цьому нічим не ризикуєте. Ірина. Моя мама отримала безкоштовне лікування, але це тому, що ми дістали, в лапках, всіх лікарів. <laughs> Так про це ж і мова йде, що дістати, тобто просто заявляти про свої права, про те, що ви знаєте, що маєте отримувати безоплатно медичні послуги, що у вас є переконання не через те, що це справедливо, а через те, що ви знаєте законодавство, що ви приділили цьому час, вивчили, прочитали довідник медичних гарантій і просто кажете: ні, я не буду сплачувати за те, що має держава надавати безоплатно. І все. Це дуже просто. І отримуєте допомогу, яка вам потрібна, не витрачаючи зайве. І це головна мета, заради якої ми створили це відео. Адже ми при цьому нічого не заробляємо, <laughs> якщо ви безоплатно отримаєте медичні послуги. Ми просто переконані, що покращувати якість життя пенсіонерів можна дуже легко. Можна витратити день, проаналізувати всі ваші запитання, створити таке відео, яке потім переглянуть десятки тисяч пенсіонерів, можливо і сотні. І за рахунок цієї інформації вони покращать своє життя, отримавши медичні послуги, не витрачаючи зайвого. Більш того, для багатьох з них це, можливо, буде питанням життя та смерті.